Всім привіт! Роблю розпаковочки програми Coral Detox, яка є першим етапом програми 90 днів по концепції здоров'я. Що входить і для чого ця програма? Тут є така інструкція. Це програма Detox Plus для того, щоб виводити водорозчинні і жиророзчинні токсини. Тобто, по-народному, вона відкриває всі шлюзи, тобто покращує видільні системи всі і очищує наш організм, покращує мікроциркуляцію. Що сюди входить? Ну, перше, що це композиція Coral Mine. Без води неможливо вивести токсини і розріджує кров, очищує кров. Обов'язково ще сюди входить це H мінус 500. Ну, це самий сильний антиоксидант на сучасному ринку, тому що він воду робить з мінусом 500. Я його називаю еліксир молодості. І виводить разом з водою водорозчинні токсини. Асимілятор. Асимілятор – це 7 рослинних ферментів, які, як біологічні ножиці, розрізають і виводять жиророзчинні токсини разом з лецитином. Ну, про лецитин багато говорити не буду. Це сама популярна добавка, це фосфоліпіди, які потрібні і для печінки, і для мозку, і для нашої нервової системи. Обов'язково, ну, це програма Детокс Плюс, сюди входить пентакан. Це рідкий калій з вітаміном С і рибози, які покращують серцеву судину, нормалізують серцевий ритм. Два в одному. І заспокоюють, і дає енергію пентакан. Я його дуже люблю. І обов'язково це люцерна. Ну, це королева трав, тому що в її склад дуже входить багато таких речовин поживних, концентрованих, тут і трава, і сік люцерний, які, ну, потрібні і очищують організм, і для нирок це дуже добре. І тут є хлорофіл, який несе кисень клітинам. І це ще й жіноча трава, тому що вона має естрогеноподібні. Тут є такі, ну, властивості, дуже добре для жінок 50+. Ну що, на цій програмі дуже гарні результати. Уже через тиждень люди відмічають, уходять набряки і додається енергія. Тому починати треба з цієї програми очищення.